Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт», а це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. Час Великої війни приносить жахливі рани в серця як дорослих, так і дітей. І ми потребуємо допомагати один одному, щоб подолати наслідки цієї жахливої війни, яка триває в Україні. І дуже добре, що ми маємо також друзів, які готові приїхати, щоб поділитися своїм досвідом. Сьогодні ми будемо говорити про латвійську місію в Україні, яку ми охрестили Дім терапії. У нас в гостях Нормундс і Іна з Латвії, Грасманіс. Вітаю вас в гостях. Ми вже мали з вами з кожним окрему передачу про ті великі й добрі речі, які ви робите. А сьогодні можемо поговорити з вами як з подружжям про вашу спільну місію в Україні. Розкажіть трошки більше, коли вона почалася, коли ви вперше приїхали в Україну і що вас спонукало сюди приїхати?
Да, ну, первый раз в Украину я приехал в 2010 году по приглашению моего духовного дедушки отца Руфуса Перейра, который экзорцист с Ватикана.
Вперше я приїхав в Україну у 2010 році на запрошення мого духовного дідуся, отця Руфуса Перейри, екзорциста з Ватикану.
И он приезжал сюда, в город Киев, и зная, что это служение такое новое, он пригласил, и я приехал с ним вместе.
Він приїжджав до міста Чортків і, знаючи, що це служіння тут ще зовсім нове, запросив мене приєднатися до нього.
И так я попал сюда. Мы 5 дней служили так много, что по 3 часа спали, остальное проводили в церкви, молились за людей.
Так я й потрапив сюди. Ми служили 5 днів майже без сну, по 3 години на добу спали, а весь інший час проводили в церкві, молячись за людей.
Тысячи людей приходили тогда. И, ну, так как он не мог продолжать больше приезжать сюда, потому что его ждали во всем мире, в каждой стране, так он поставил меня, чтобы я тут продолжал, я не экзорцист, но я продолжал учение, как бы, ну, ознакомливать.
Тоді приходили тисячі людей. І оскільки отець Руфус уже не міг надалі приїжджати, його чекали в різних країнах світу. Він залишив мене, щоб я продовжував тут цю справу. Я не екзорцист, але я міг ділитися тим навчанням про звільнення, яке сам отримав.
Тогда уже владыка Дмитро Григорак пригласил на следующий год мне приехать и вашим священникам рассказать не про экзорцизм, а про
Наступного року владика Дмитро Григорак запросив мене знову. Звісно, не для того, щоб говорити про екзорцизм,
Служение исцеления, потому что очень много ран людям от эмоционального такой ран, от всяких таких, которые идет от памяти.
а щоб поділитися зі священниками досвідом служіння зцілення і звільнення, адже багато людей мають глибокі емоційні рани, бо вони досвідчували якісь болючі події в минулому.
Вот. И, ну, я приезжал в 2011 году, в 2012 году.
Я приїжджав у 2011-2012 роках.
И мы уже большие планы были, что мы будем делать такое служение.
У нас уже були великі плани на це служіння.
Но в 2014 году к вам пришла война, к сожалению.
Але, на жаль, у 2014 році до вас прийшла війна.
И все это приостановилось, это пошло уже на второй
І все довелося призупинити. Це відійшло на другий план.
план. Но когда началась настоящая война, я звонил владыке, и я говорю, ну, у нас за эти 14 лет, 13 лет уже мы тоже росли, набирались опыта, набирались ума, и предложил, что мы можем приехать и что-то начинать делать с детьми, потому что это детское...
Коли ж почалась повномасштабна війна, я зателефонував владиці і сказав: за ці 13 років ми виросли, набралися досвіду й мудрості. Я запропонував приїхати й почати роботу з дітьми.
Ну, с детьми мы работали в течение 18 лет, и это наша как бы такая, ну, как конек, так можно сказать.
Адже з дітьми ми працюємо вже 18 років. Це наша особлива місія, можна сказати, наша сильна сторона.
Ну вот, и владыка очень обрадовался, и мы начали уже с 2023 года, мы едем сюда постоянно, говорим с священниками, говорим и работаем с учителями.
Владика дуже зрадів. І з 2023 року ми почали постійно приїжджати, спілкуватися зі священниками, працювати з учителями.
И вот это наше такое, хотим дать вам что-то, что мы нашли, что мы увидели, что мы видим, что работает, и предлагаем взять то, что
Ми щиро хочемо поділитися тим, що самі розробили і переконалися, що воно працює. Ми пропонуємо вам взяти те, що ми можемо вам дати.
мы хотим.
Іна, з якими дітьми ви працюєте зараз в цьому домі терапії?
Ну вот, если опять немножко с точки науки, тогда лучше показывать эффект, когда мы встречаемся с детьми, которые ниже.
Якщо знову трохи поглянути з наукової точки зору, то найкраще показувати ефект у випадку роботи з дітьми, які перебувають у гіршому стані.
Тогда лучше видеть эту разницу, да?
Тоді ця різниця помітніша, її краще видно.
Хотя наш подход, он не только для формирования травм.
Хоча наш підхід не лише для подолання травм, це терапевтичний підхід, але водночас і дуже формуючий.
Это терапевтический подход, но он и очень формирующий. Это вообще для будущего, чтобы выросли такие сильные, чтобы будущее у нас было в сильных руках.
Він орієнтований на майбутнє, на те, щоб виростали сильні лідери, щоб наше майбутнє було в надійних, сильних руках.
Это проект.
Ідеться саме про це.
Но так как терапевтическое всем нужно.
Наш підхід також терапевтичний, і терапія потрібна всім, особливо лідерам, а також, звісно, людям, які пережили травми і тяжкі випробування.
И лидерам особенно надо, и, конечно, людям, которые пережили какие-то травмы, испытания. И мы хотели это, не знаю, каким еще детям, потому мы еще строим, это еще там надо создать эту, делаем экспериментальную лабораторию, где вот эти наши научно уже описанные методы мы можем использовать, да.
Ми ще точно не визначилися, з якими саме дітьми будемо працювати, бо лише вибудовуємо цю структуру. Але ми хочемо створити своєрідну експериментальну лабораторію, де можна буде застосовувати наші вже науково описані методики.
И
Ми хочемо показати їхню ефективність усьому світу, саме на прикладі українських дітей.
хотим показать эту эффективность, которую мы можем на украинских детей показать в миру. Потому что те педагогика, которая влияет, важна для детей, для всего.
Ті педагогічні підходи, які допомагають зцілювати, важливі не лише для України, а й для інших країн.
Но что мы хотим еще добавить?
Але що ми ще хочемо, це розповісти світу реальну історію про Україну.
Это историю вообще миру. Потому что мы увидели очень большое, что там нет совпадения.
Бо ми побачили велику розбіжність між тим, що тут відбувається насправді, і тим, як це сприймається в Європі.
То, что мы видим здесь реально, и то, что мы понимаем там, в Европе. Там что-то совсем по-другому.
Там люди дивляться на події в Україні як на кіно.
И когда я видела здесь вот реальную жизнь, мне хочется, чтобы люди
А коли я побачила справжнє життя тут, мені дуже захотілося, щоб люди через дитячі вуста почули правду про те, що насправді тут сталося.
услышали то, что на самом деле здесь произошло.
Ви маєте якийсь окремий дім, який ви там пробуєте обладнати під оцю експериментальні групи, з якими будете працювати. І чи як це працює? Чи ви на базі якоїсь вже готової школи працюєте? Чи ви проводите семінари для вчителів? Як оця вся система впровадження оцього підходу зараз працює в Україні?
Но это очень важно вообще начинать, конечно же, с учителями.
Загалом дуже важливо починати саме з учителів, їх потрібно поступово готувати.
Надо немножко подготавливать, и когда человек чувствовал это терапевтическое влияние на себя, тогда он может дать это другому человеку.
Коли людина сама переживає терапевтичний вплив, вона вже здатна передавати цей досвід іншим. Це перший рівень.
Это первый уровень.
Ми їдемо до вчителів, до батьків, у сім'ї, розповідаємо про це.
Мы едем к учителям, к родителям, к семьям, рассказываем.
Якщо є можливість, проводимо семінари, щоб люди могли отримати власний досвід, і тоді вже передаємо їм програму.
Если есть возможность, сделаем семинар тоже, чтобы люди получили, и тогда можем давать эту программу.
Без хоча б мінімального навчання буде складно, тому підготовка необхідна.
Без обучения это трудно, немножко, хотя бы надо.
Але я думаю, що навіть якщо хтось просто купить книжку і почне щось робити, у нього обов'язково виникнуть запитання.
Но я думаю, что если даже кто-то купил книжку и начал что-то делать, у него появится вопрос, и он тогда может тоже написать, спросить, и может какое-то общение создавать.
І тоді він зможе написати, звернутися до нас, і так поступово може зав'язатися спілкування, діалог.
Это первое. Но что мы хотели там?
Це перше.
Мы думали, что мы начнем просто с такими группами, где дети приходят на несколько сессий.
Що ще ми хотіли зробити, це почати з невеликих груп, в рамках яких діти відвідували б декілька сесій, як гурток.
Как кружок, в котором ты становишься немножко счастливее.
Гурток, завдяки якому стаєш трохи щасливішим.
Ну, такой психологический, можно сказать, да?
Можна сказати, психологічний гурток. Ми залишаємо описані методики вчителям, які з цим працюють.
И мы оставляем эти описанные методики уже тем учителям.
Наша мета не просто сидіти з дітьми зранку до вечора, а навчати людей, які потім самі зможуть це продовжувати.
Наша цель не что мы там сидим с утра до вечера с детьми, но обучиваем людей и надеемся, что это пойдет не только в Чорткове, но и в других местах Украины.
Ми сподіваємося, що це пошириться не лише в Чорткові, а й в інших містах України. І не лише в Україні, до речі.
И не только в Украине, кстати.
Я так розумію, воно може допомогти не тільки дітям, але також і батькам, які з дітьми можуть впроваджувати цю методику, і це буде працювати на зміцнення цілої сім'ї, так? Чи правильно я розумію?
Так, це надзвичайно важливо, адже саме сім'я – це ключ до здоров'я дитини.
Да, это очень важно. Семья вообще несет, да. Ну, мы не можем выбрать ребенка из семьи, что-то с ним сделать, он возвращается в семью, опять, когда с болезнями, это очень много видели.
Ми не можемо просто витягнути дитину з сім'ї, щось із нею зробити і все. Вона ж повертається назад у ту саму сім'ю. Ми це дуже часто бачили на прикладі, коли дитина приходить до школи, починає одужувати, а вдома знову повертається до попереднього стану.
Он приходит в школу, он выздоравливает, приходит дома, опять больной. Надо вместе это делать.
Це потрібно робити разом.
И мы в школе очень сильные такие границы ставим, когда мы работаем с детьми, семья должна вместе с нами работать с этим ребенком.
У школі ми встановлюємо чіткі вимоги. Коли працюємо з дітьми, сім'я обов'язково має бути залученою, вона має працювати разом із нами.
Семья тоже
Бо сім'я також повинна змінюватися. Тому всі ці інструменти не лише для дитини, а й для всієї сім'ї.
В Латвії ви мали приватну школу, так?
Да, это я понял.
Ви про це згадували. Так. Чи ви цю програму використовували так само в навчанні, в програмі навчання дітей?
У нас была приватная школа, и она была лицензирована, аккредитована, и мы на этой системе вообще сделали все предметы, мы их
У нас була приватна школа, вона мала ліцензію та акредитацію. Ми побудували всю освітню систему на основі цієї методики
адаптировали это все, да. И эта школа немножко жила по другим ценностям, которые в государственном
і адаптували під неї всі предмети. Ця школа жила за іншими цінностями, які не зовсім збігаються з цінностями державної освіти.
образовании. И просто пришло такое время, у нас все-таки в Латвии христианские ценности от государства очень, на них надавливают или даже уже запрещают.
Але в Латвії настав такий час, коли на християнські цінності почали тиснути на державному рівні, а подекуди навіть забороняти.
И поэтому, так как наша школа жила по совсем другим принципам, сделали так, что нам пришлось ее закрыть.
І оскільки наша школа базувалась саме на цих принципах, то зробили так, щоб нам довелося її закрити.
Поэтому мы, понимая, что мы живем по Библии, и Иисуса тоже выгнали из своего этого пространства, он пошел в другое место и начал это делать.
Ми зрозуміли, якщо ми живемо за Біблією, то маємо прийняти той факт, що Ісуса теж вигнали з певного середовища, і Він пішов в інше місце і там почав діяти.
Мы просто посидели с женой, поговорили, так как у нас как бы с Украиной уже были такие отношения, и мы говорим, ну давай, то, что мы сделали, то, что мы обрели, то, что мы доказали, и сейчас уже не только на таком эмоциональном таком, но это уже научно доказано, и мы это везем в Украину, но мы понимаем, что тут тоже не так просто.
Ми з дружиною просто сіли й поговорили. Оскільки в нас уже були налагоджені стосунки в Україні, ми сказали: давай те, що ми створили, те, що ми відкрили, те, що ми довели не лише емоційно, а й науково, давай це повеземо в Україну. Але ми розуміємо, що тут теж не усе так просто.
Тут не хватает, что я прихожу и говорю, что ой, как мне хорошо, я вам хочу что-то хорошее дать.
Недостатньо просто прийти і сказати: у мене є щось добре, я хочу вам це дати.
Это так не работает, поэтому мы в Чорткиве начали сейчас, вот 3-4 дня назад мы были в Чорткове, делали, там есть дом милосердия, очень хороший владыка там очень хорошо работает.
Так це не працює. Тож ми почали з Чорткова. Буквально 3-4 дні тому ми були там, у Домі милосердя. Це чудове місце, де владика дуже добре працює.
Там не только дети, там и есть те, которые убегали с войны, там есть инвалиды, но мы с детьми работали реально с всяких возрастов.
Там не лише діти, а й люди, які втекли від війни. Є й люди з інвалідністю. Але ми працювали саме з дітьми різного віку.
С 1,5 года до 6 это была одна группа, потом группа с 7 до 12 лет была, а потом группа была с 13 до 18.
Одна група від 1,5 до 6 років, друга від 7 до 12, третя від 13 до 18.
И это было три такие возрастные группы, которые каждая слушала этот рассказ, который Инна показывала в книге, да, и потом дети использовали художественные, то, что мы предлагали, там, красками, и это было очень классно, что они
Отже, ми працювали з трьома віковими групами. Кожна група слухала історію, яку Інна читала з книжки, а потім діти використовували запропоновані художні засоби, наприклад, фарби, щоб через малюнок виразити свої емоції та біль.
Це був надзвичайно цінний досвід.
Могли свои эмоции, свою такую боль там изрисовать. И потом мы шли, все дети одевались и шли, и то, что они рисовали, то, что они эту боль все там выложили, мы это сожгли и радовались, и все аплодировали за такую...
Після цього діти приносили свої роботи, у які вони вклали увесь свій біль, і ми їх спалювали. А потім усі раділи, аплодували, бо це був крок на шляху до внутрішньої свободи.
То есть они встали на дорогу свободы. Они что-то в своей жизни выиграли.
Діти переживали маленьку, але важливу перемогу.
То есть они начали выигрывать. И вот когда уже дети начинают говорить о том, что с ними происходит, когда мы на следующий день уже учителям это провели, и они тоже как дети все это делали.
Вони починали говорити про те, що з ними відбувається, і це був справжній прорив. Наступного дня ми провели аналогічні практики з учителями, і вони, як діти, малювали, виражали свої почуття.
Только я могу сказать откровенно, детям лучше удалось, потому что они как взрослые, у них там всякие эти спрятались под всякие
Хоча, скажу чесно, у дітей це виходило краще.
Защита.
защиты.
Дорослі вже мають власні захисні механізми, за якими ховаються.
Но все равно и эти учителя, и те, которые служили в этом доме, они сказали, что им это очень нужно.
Та навіть попри це, учителі та працівники закладу відгукувалися дуже тепло.
Потому что мы же каждый день живем в стрессе, особенно Украина.
Нам це справді потрібно.
Каждый день там звучит эти сирены, каждый день приезжают мертвые люди в гробах.
Бо ми щодня живемо у стресі, особливо в Україні. Щодня звучать сирени, щодня приїжджають загиблі у трунах.
И это все же никуда не пропадает.
Ці пережиття нікуди не зникають.
То, что человек, может быть, как-то это в себе прячет, это не решает ничего.
Те, що людина ховає це в собі, не означає, що це зникло.
Это потом выходит уже наружу через всякие ситуации в отношениях и в семье, и в работе, в коллективе и так далее.
Придушення в собі нічого не вирішує, воно потім виходить назовні через різні ситуації – у стосунках, у родині, на роботі, у колективі.
Так что эти вещи нужны всем.
Тому ці речі потрібні всім.
Особенно, когда война кончится и будут приезжать военные, которые там, сейчас мы слышим рассказы, 3 года он не вылезает из этих окоп, так что у него эмоционально и духовно внутри все, притом не все люди верят в Бога.
Особливо після завершення війни, коли повертатимуться військові. Ми чуємо історії, як люди по 3 роки не вилазять з окопів. І зрозуміло, що всередині них величезна емоційна та духовна рана. При тому, що не всі вірять у Бога.
Хотя я слышал от тех, которые едут капелланов, что там нет людей, которые не верят, да?
Хоча я чув від капеланів, що там на фронті не буває невіруючих.
Но все равно не все люди обращаются к Богу, потому что им не понять Бог как таковой.
Але навіть якщо так, то не всі люди звертаються до Бога, бо не до кінця Його розуміють.
Они обращаются к каким-то высоким силам и все такое, что тоже хорошо.
Вони звертаються до якихось вищих сил. І це теж добре, хоча б щось.
Как-то. Но если мы можем обращаться к Богу, это намного...
Але коли ми звертаємось саме до Бога, тоді відкривається джерело справжнього зцілення.
То есть там есть исцеление настоящее.
Я бы хотела немножко добавить, <clears throat> что
Я б хотіла ще дещо додати, а саме, що формування мислення переможця починається в дитинстві.
формирование победителя, вообще мышление победителя начинается.
Це дуже важливо показати дитині, що вона може перемагати.
Очень важно показать ребенку, что ты вообще можешь победить.
Не так, як іноді буває, що батьки кажуть дітям: «Ти дурний такий, сякий, непослушний, знову щось не поклав на місце».
Нет, ты какой-то глупый, какой-то такой непослушный, опять не положил место что-то там.
Це не формує переможця.
Да, это так мы не формируем победителя.
Переможець формується інакше. Коли ми кажемо дитині: «Я вірю, що ти можеш це подолати, я просто вірю».
Формируем мы по-другому. Я верю, что ты можешь это победить в себе. Я просто верю. И мы даем человеку инструменты и помогаем ему победить.
І ми даємо їй інструменти і допомагаємо дійти до перемоги.
Ну, доведем, все.
Це дуже важливо, це зовсім інше мислення.
Это очень важно. Это вообще другое мышление.
Але спершу це мислення треба змінити в собі.
Сперва нам самим это надо поменять, что мы не какие-то глупые или неспособные.
Ми не якісь недолугі чи неспроможні.
Мы вообще очень одаренные люди.
Ми дуже обдаровані люди. В нас стільки ресурсів, але ми часто наче дистанціюємося від них.
У нас так много ресурсов, но мы как будто далеко от этого ресурса иногда.
Нам спершу самим потрібно повернутися до себе, до тих скарбів, які заховані всередині нас.
И сперва самим надо вернуться к себе и с этой богатствами, да, которые закопаны где-то, потом помочь детям остаться, потому что они уже богаты.
А потім допомогти дітям зберегти їхнє багатство. Вони вже багаті, і їм справді потрібна від нас допомога – зберегти те багатство і не дати через наші якісь вербальні програми обікрасти їх.
Им только надо от нас помощь остаться богатыми, а не разрешить через какие-то наши вербальные программы обокрасть их. Это выбор.
Це вибір.
Я думаю, що сама програма, яку ви реалізували, це також знак перемоги у вашому житті. Я пам'ятаю, ви розказували, що коли народилися ваші діти, то ви думали, що, можливо, вже відійдете, бо нема часу. Але потім, коли ви бачили концерт якийсь дитячий, ви починали плакати, так? І все одно повернулися до цього. Це дуже важлива річ, оце покликання. Розкажіть трошки про те, як Бог вас вів до створення цієї програми. І хоча ви розуміли, що ресурсу не мали багато, але все одно зуміли знайти цей ресурс і створити цю програму. Я думаю, що ця тема про покликання, як Бог кличе, є дуже також цінною.
Ну, во-первых, если ты уже Богу сказал «да», и Он тебя выбрал, тогда, это не так просто это закончить.
По-перше, якщо ти вже сказала Богові так, і він тебе вибрав, усе це не просто зупинити, а точніше зупинити неможливо.
Это просто даже невозможно закончить.
Ти можеш, як Йона, тікати, ховатися, навіть опинитися в череві риби, але куди втечеш?
И ты можешь бежать, как это он сидел там, да, Ионас тоже там сидел, ну, где он убежал?
Я сама через це пройшла. Я сказала так, я готова любити, вчитися любити, а потім щось отримала і вирішила, що цього досить, що тепер це лише для моїх дітей.
Он также должен был идти, так же и у меня было. Ну, я сказала, да, я готова любить, учиться любить. Потом что-то нашла, а теперь только для своих детей.
Це так не працює. Я відчувала, що мені було так боляче на душі, коли я цього не робила, коли не йшла за покликанням.
Ну, так не работает это, да, и я чувствовала, что мне так было больно душе, когда я этого не делала, такая пустота, такая жажда.
Така порожнеча, така спрага. Хоча мені подобалося бути зі своїми дітьми, у нас усе було гаразд, але ця внутрішня спрага, цей біль не зникали.
Хотя мне нравилось со своими детьми, мне все в порядке, но мне такая жажда, такая боль. И знаете, когда я все-таки приняла решение, мой муж сначала не понял даже это мое призвание, не всегда он так понял.
І знаєте, коли я все ж таки прийняла рішення, мій чоловік спершу навіть не зрозумів цього мого покликання.
Ну, тоже такая, Наша дорога, да, но я приняла тоже решение, что Бог, вот в твоей силе я просто иду.
Не завжди він це сприймав. Така була наша дорога. Але я прийняла рішення: Боже, у твоїй силі я йду. І ми завжди були разом у цьому служінні. Він не залишив мене у біді, наодинці з моїм покликанням.
И потом мы всегда были вместе в служении.
Ні, він ішов разом зі мною.
Он не оставил меня там одну, в беде, там, <laughs> призвание.
І взагалі ми все це робимо разом. Я не можу сказати, що я одна.
Нет, он шел со мной.
Він завжди бере на себе всі організаційні питання, а я займаюся мистецтвом із дітьми, але це теж дуже і дуже важливо.
И вообще мы вместе это все делаем. Я не могу сказать, что я одна. Он вообще всегда все организаторские вопросы решает. Я так искусством занимаюсь.
І коли ми створили нашу школу, коли я повернулася на цей шлях, мені не було важко нічого, ні підлогу мити, ні щось інше робити.
С детьми, да. Но вот это тоже очень-очень важно. Но вот когда мы создали эту нашу школу, у меня не было трудно ничего, ни полы, ничего.
Я прославляла Бога за те, що я знову на своєму шляху, що я знову можу це робити, що я можу також дати це своїм дітям.
Я прославляла Бога, что я опять на дороге, что я опять это могу, и что я могу и своим детям дать. Они получили образование, за которое они говорят спасибо тебе нам, потому что они видят, что они другие, как другие сверстники, которые прошли простую школу.
І вони отримали освіту, за яку сьогодні кажуть мені дякую. Бо вони бачать, що вони інші, не такі, як їхні однолітки, які пройшли звичайну школу. І мої діти виросли там, і ще багато інших дітей разом із ними.
И мои дети выросли там, и другие еще выросли.
Я думаю, є дуже одне важливе питання для всіх батьків, які нас дивляться. Зараз є просто колосальна проблема в тому, що <clears throat> діти залипають у смартфони. Вони дуже багато часу проводять в інтернеті. І от таке якесь насильницька така заборона, вона теж погано працює, бо діти тоді починають обманювати. Чи ваша програма, ви помітили, чи вона допомагає відтягнути дітей від смартфонів, що їм стає цікаво працювати от по цій методиці? Є такий ефект? Я думаю, що якщо вона хоча б трошечки зменшує час проведення дітей в смартфонах, то всі батьки будуть обома руками за.
Но вы знаете, вот это дело, которое мы ведем с женой, это очень, очень связано с освобождением.
Ви знаєте, те, чим ми з дружиною займаємось, це дуже пов'язано зі звільненням.
Угу.
Потому что, во-первых, во время детства мы получаем очень много ран, которых мы забываем про это.
Бо саме в дитинстві ми отримуємо дуже багато ран, про які згодом просто забуваємо.
Да. А что касается этих смартфонов, это очень просто.
А щодо смартфонів, усе дуже просто.
Детям же нечего делать.
Діти нічим не зайняті.
Смартфон — это интересно, смартфон там <clears throat> меняются
Смартфон цікавий. Кадри змінюються, йде розмова, усе динамічно, і дитина буквально залипає туди.
кадры, там идет разговоры, и это забирает. Ребенок буквально туда впадывает. И я думаю, что Инна сможет немножко тоже об этом сказать, да, что и в семье в основном родители сами радостные сначала за то, что дети в смартфоне живут, потому что они могут отдохнуть, у них появляется время.
Це затягує. І я думаю, Інна ще зможе додати щось на цю тему. Але те, що ми бачимо у сім'ях, спочатку батьки навіть радіють, що діти живуть у смартфонах. Є тиша, з'являється час для себе, час трохи відпочити, але це обман.
Но это очень обман, это обман, это дьявол бросает в такие, ну, как бы,
Це така пастка, яку диявол підкидає у вигляді зручності.
такие
Искушение.
искушения, да, чтобы вот дай что-то, и тебе все будет хорошо.
Дай дитині телефон, і все буде добре. Але ні.
Но, знаешь, Есть крайности в нашем обществе.
Знаєте, у суспільстві є дві крайнощі.
Одна сторона. Сидит телефон, тихо, все в порядке, мы можем заниматься своими делами.
Одна – посадив у телефон і маєш спокій, ми можемо займатися своїми справами. Інша крайність – коли дитина постійно висить на мамі.
И другая крайность. Ребенок маме все время там, его уже не отлипает, да?
Їй увесь час треба щось давати, чимось займати, і це теж крайність.
Она все время должна ему что-то давать.
А насправді дитина вже з 2 років здатна якийсь час самостійно гратися, творити щось, робити.
Это другая крайность. Ну, как ты же сам с двумя годика человек может что-то какое-то время самостоятельно играть, делать, создавать.
Ось у цьому і є суть.
Вот в этом найти это уравновесие, а как учить детей?
Знайти баланс, навчити дітей створювати, наповнювати своє життя чимось своїм.
Ну, я бы сказала, строить. В нашей педагогике строить, создавать, наполнить свою жизнь чем-то своим.
У нашій педагогіці ключове – це саме творення.
Это ключ, да?
Ми, наприклад, у дитячому садку не давали дітям іграшок.
Мы, например, в детском садике никакие игрушки детям не давали. Мы давали материал, и они строили сами свои корабля, свои машины, свои дома.
Ми давали їм матеріали, з яких вони самі будували кораблі, машини, будинки.
Но иногда это трудно, там порядок потом трудно привести, да, это опять искать систему, как это вообще в реальной жизни.
Так, іноді важко. Порядок після цього навести нелегко. Треба шукати систему, як це реалізувати в реальному житті.
Но я видела детей, которые, и мои дети поднимаются в 5 утра, потому что у них есть идеи, что они хотят создать, они хотят в школу, потому что они знают, что там есть материалы, они строят красные щеки, все счастливые, вдохновленные.
Я бачила, як діти, і мої теж, прокидаються вранці із блиском в очах, бо в них є ідея. Вони хочуть іти до школи, бо там на них чекають матеріали, з яких вони щось будуватимуть. Червоні щоки, сяючі обличчя, повні натхнення, коли я це бачила, то розуміла, наскільки важливим є те, що я роблю.
Я когда это видела по окну, я видела, как это, ну, здорово, там никакие трудности больше не мешают. Просто ты видишь, и это очень важно, открыть пространство, сохранить это творчество.
Ніякі труднощі вже не заважають, бо дитина наповнена. І саме це – відкрити простір, зберегти творчість і є істинне зцілення
В чем есть исцеление, терапия, и вообще в Украине это важно для всех уже, для всей семьи.
– терапія.
Открывать творчество, через творчество мы исцеляемся.
В Україні це потрібно всім, усій родині відкривати творчість. Через творчість ми зцілюємося.
Это то Богом дано творить, это создать.
Це те, що дано нам Богом, творити, і це потрібно повернути.
Это надо вернуть.
Я думаю, що це дуже цінна річ, яку ви сказали. На жаль, наша програма вже підійшла до кінця, але думаю, що ця фраза, вона залишиться в серцях людей, що творчість, вона зцілює нас, і нам це потрібно повернути. Дякую вам за велику роботу, яку робите. Дякую за ці місії в Україні. Нехай Господь розширює цю працю, яку ви маєте, щоб ви мали всі ресурси і вдячних також людей, які будуть з вами працювати. Нехай вам Бог допомагає. Дякую щиро.
Дякую.
Дорогі друзі, я сподіваюся, що вам була цікава ця методика. І якщо ви також є вчителем або маєте дотичність до дітей, або хочете це впровадити в своїй сім'ї, не бійтеся шукати цієї інформації, не бійтеся відкривати творчість в собі, в своїх дітях, бо це справді те, що лікує наші серця. Дякую, що були з нами. Побачимося рівно через тиждень.